Дженніфер та Меліса для вас привезли подарунок. Давайте його розпакуємо і подивимося, що всередині. Вау, лялькові будиночки! Яка краса! У Дженніфер срібний, а у Меліси золотий. Кожна має по одній красивій ляльці Барбі, заради якої вони прикрашатимуть будиночок. Цікаво, що у них вийде. Погнали дивитись. Подивимось, чий будинок буде краще прикрашений. І я вже все вигадала. Мені знадобиться мій кейс із срібними злитками. Прикрашаємо дах будинку срібними злитками. Клас! Погнали! Тут поставимо балкон. Як же гарно! Хочу, щоб було більше балконів. Так. Готово. А що вигадала Меліса? А я вже придумала, що дах будинку буде прикрашений золотими паєтками. Ось так. А тут буде встановлена гірка. Яка краса! Так, ще у мене є золото. Викладу із золота доріжку у дворі. Ось так. А я теж викладу доріжку, але зі срібного каміння. Ну що, чудово вийшло. Тут у мене стоятиме фонтан із золотим піском. Ну ні, тут буде фонтан із срібним піском. Відчепись, перестань, ти все зіпсуєш, ти мені заважаєш. Подивись, фонтан став двокольоровим, срібний та золотий. Ну що ж, так то краще. До речі, моя лялька має срібну карету. А що у тебе, Мелісо? Вау! А у моєї Барбі є золота машина, вона їй підходить. До речі, треба поставити огорожу. У мене буде золота. А у мене буде срібна. Це точно буде красиво та розкішно. Ось побачиш. Вийшло все так, як я собі уявляла. Прийшла ідея. Давайте поставимо ліхтарі. Тут і тут. Так, у мене також будуть ліхтарі. А ще я поставлю крісло у дворі. Відмінно. Воно розкішне. Тут ще будуть золоті пальми, а тут золотий стелаж. Поставимо на нього піцу та кока-колу. Моя лялька зможе тут відпочивати всі дні. Клас, правда?
Так. Віддай свій дзвінок. Моя черга. Тут поставимо пляжну парасольку, шезлонг, стіл і піднос із різними смаколиками. Моя лялька обожнює засмагати. Тут вона зможе насолоджуватися спекотними днями. Яка краса вийшла! Клас! Моя лялька хоче скотитися з гірки. Поїхали. І моя. Ух ти, як весело! А що Дженніфер робитиме далі? Що вона тепер вигадала? Мені потрібне ліжко, чудово. Це срібне ліжко чудово впишеться на третій поверх. Хочу зробити спальню для моєї ляльки. Зробимо балдахін, а тут висітиме картина з паєток. Обов'язково потрібно встановити косметичний столик, крісло. Тут моя лялька буде фарбуватися. Додамо халат, рослини та милі срібні капці. Тепер спальня готова. Подумаєш, моя лялька теж матиме спальню, але в рази краще. Мені вже доставили золоте ліжко. Тут буде золотий балдахін. Розкладемо більше сяючих подушок. А тут нехай буде шафа. Моя лялька така модниця. У неї завжди є гарні сукні, найкращі аксесуари. Тут вона зможе вбиратись. Поставимо дзеркало і повісимо її портрет. Барбі, оціни свою нову спальню. Заходь. Здається, їй подобається. Я так і знала, що моя лялька оцінить косметичний столик, який я поставила. Подумаєш, це не зрівняється із золотом і розкішшю. Потрібно замовити нове вбрання для моєї ляльки. Давайте оберемо. Відмінно, це те, що треба. Так, ну що, дорогенька, приміряй. Гардероб у тебе великий. Влаштуємо показ мод. Це нова срібна колекція Діор. Прошу тебе, вбирайся. Тут цілий салон краси.
Яка краса! Клас! Браво, браво, браво! А моя Барбі матиме на другому поверсі справжній салон краси. Тут поставимо карету. Але вона незвичайна. Вона виконана як косметичний столик. Тут є косметичка на будь-який смак під будь-який настрій. Тут поставимо капсулу для зачісок. А тут пульт керування. Ще встановимо подіум із кріслом. Візьмемо трохи золотого пилу. Він так гарно мерехтить. Трохи покладемо сюди. Клас. Тут поставимо столик. О, ні, я зіпсувала манікюр. Давайте швидше. Виправте це непорозуміння. Так. Чудово. Дякую. Залишилось лише висушити. Чекаємо хвилинку. Готово. Тепер мій манікюр, як завжди, відмінний. Продовжимо. У моєї ляльки обов'язково має бути свій столик для манікюру. Чудово, все готово. Мила, подивись, що я зробила для тебе. Ти можеш обрати тут будь-яку зачіску та зробити за пару секунд. Як гарно. Здорово. Ти просто красуня. Браво! Ой, звідки такий гамір? Дженніфер, вимкни негайно. Гей, добре, я зроблю для своєї ляльки власну кімнату для караоке. Поставимо мікрофон, тут буде крісло. Потрібні найбільші колонки. От вони і сцена. А тут автомат. Моя лялька справжня поп-зірка. Вона любить співати. Тут так весело. Так, давай, запалюй. Чудово. Клас. Ей, навіщо ти це зробила? Моя лялька на останньому поверсі матиме кінотеатр. Ваша гучна музика їй заважає. Тут буде апарат для попкорну. А тут поставимо м'які крісла. От вони. Так. От сюди. Поставимо величезний екран на всю стіну. Моя лялька може дивитися тут улюблені шоу.
Клас! Ей, що ви тут робите? Я прийшла на новосілля з подарунками. Моя лялька любить подарунки. Що ж тобі принесла лялька Дженніфер? Вау, це ж золотий лабубу! Моя Барбі обожнює лабубу. Він чудово впишеться в інтер'єр. Давайте дружити. Дівчата зробили два чудові будиночки. У Дженніфер вийшов шикарний срібний будинок. Тут все таке гарне та яскраве, а ось у Меліси. А от у Меліси справжнє багатство та розкіш із золота. Золотий будинок. Він повністю виготовлений з золота. Оцініть в коментарях, який будинок вам сподобався більше. За золото чи срібло? І, звісно, до нових зустрічей! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!